Основи торгівлі криптовалютами. Вступ. Торгівля криптовалютами відкриває безліч можливостей для заробітку, але для успішного старту важливо зрозуміти базові принципи та розібратися з ключовими інструментами. У цій лекції ми розглянемо, що таке спотова і маржинальна торгівля, поділимося простими стратегіями для початківців та надамо поради щодо управління ризиками. 1. Що таке спотова і маржинальна торгівля? Спотова торгівля – це купівля та продаж криптовалют із негайним розрахунком. Наприклад, ви купуєте один біткоін і він одразу зараховується на ваш гаманець. Цей метод простий і підходить для новачків. Маржинальна торгівля – це торгівля із використанням позикових коштів, кредиту від біржі. Вона дозволяє збільшити обсяг угоди, але несе високі ризики. Якщо ринок піде проти вас, ви можете втратити більше, ніж вклали. Новачкам рекомендується уникати маржинальної торгівлі до освоєння основ. 2. Прості стратегії для початківців. Купив і тримай. Ця стратегія полягає в тому, щоб купити криптовалюту і тримати її протягом тривалого часу, незалежно від короткострокових коливань цін. Вона базується на вірі в довгострокове зростання ринку. Підходить для тих, хто не хоче витрачати багато часу на щоденне спостереження за ринком. Основний ризик – ринок може сильно впасти, і знадобиться терпіння, щоб дочекатися відновлення. Середня вартість: ви регулярно купуєте криптовалюту на фіксовану суму, незалежно від її поточної ціни. Це дозволяє уникнути ситуації, коли ви випадково купуєте на піку і втрачаєте гроші через різке падіння. Приклад: кожного тижня ви купуєте криптовалюту на $100. У результаті ви отримуєте усереднену ціну покупки, що знижує вплив волатильності. Підходить для тих, хто хоче зменшити ризики і не хвилюватися через коливання ринку. Торгівля на новинах. Криптовалютний ринок сильно реагує на новини. Наприклад, якщо велика компанія оголошує про прийняття біткоін як засобу оплати, його ціна може різко зрости. Приклад: дізнавшись про запуск оновлення Ethereum, ви купуєте монети до виходу новини, а потім продаєте, коли ціна зросте. Ризики: не всі новини дають передбачуваний результат. Іноді ринок може відреагувати інакше, ніж ви очікували. Торгівля у межах діапазону базується на припущенні, що ціна криптовалюти рухається в певному діапазоні. Ви купуєте, коли ціна знаходиться на нижній межі діапазону, і продаєте, коли вона досягає верхньої. Підходить для короткострокових угод і активного спостереження за графіками. Ризики: ринок може вийти за межі діапазону, і ваші прогнози можуть не виправдатися. 3. Поради щодо управління ризиками.
Не інвестуйте більше, ніж готові втратити. Диверсифікація. Не вкладайте всі гроші в одну монету. Краще розподілити їх між кількома активами. Встановлення стоп-лосу – це інструмент, який автоматично продає криптовалюту, якщо її ціна падає до певного рівня. Так ви можете обмежити свої збитки. Психологія торгівлі – не піддавайтеся емоціям. Паніка та жадібність – головні вороги трейдера. Завершення торгівля криптовалютами – це цікавий, але ризикований процес. Розуміння основ, вибір правильної стратегії та грамотне управління ризиками допоможуть вам зробити перші кроки у цьому захоплюючому світі. Якщо вам сподобався матеріал, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні лекції. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у наступному відео.